З нами на зв'язку Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Малашко, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий день.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Як минула попередня доба для жителів Запорізької області? В які об'єкти, які території найбільш інтенсивно і прицільно обстрілювали окупанти?
Ну, як зазвичай, окупанти обстрілюють наші житлові будинки, це здебільшого. Але також і ворог поцілює саме по лінії фронту, по об'єктам таким, які не мають відношення зовсім до військових об'єктів. Тому зараз ми намагаємося відновити все, що необхідно, а деякі домівки просто законсервувати, бо там жити просто вже неможливо.
Пане Юрію, а як змінюється динаміка ворожих обстрілів? От минулої доби 112 разів били окупанти по населених пунктах на Запоріжжі. А якщо прослідкувати, для прикладу, осінь, початок зими, яка прослідковується тенденція?
Знаєте, ми так аналізували, у нас в середньому 180 ударів в середньому це за добу. Тобто, де є 112, де було менше, в залежності від погодних в тому числі умов. Але 180 ударів. І здебільшого це саме по цивільному якраз населеним пунктам, які знаходяться на лінії фронту. Говорити, що окупант з настанням холодів ще більше, а вже ж є і більше. Є ж дні, коли там, наприклад, сонячно, він дає більше, бо є можливість також розвідникам літати і відслідковувати, куди вони б'ють. Але навіть з такими ж розвідниками, умовно, то вони все одно б'ють по домівкам, по цивільним і так далі.
А яка ситуація з наданням комунальних послуг на тих територіях, які перебувають під ударами регулярно?
Ну, якщо говорити за лінію фронту, то ми максимально надаємо всіляку допомогу тим людям, які там залишились, в тому числі проводимо роботу, щоб звідтиля виїжджали люди в більш безпечні місця. Також з нашими гуманітарними організаціями міжнародними надаємо вже паливо, щоб люди не замерзали. Плюс проводимо роботу з людьми відносно того, щоб максимально родини з дітьми виїжджали з тих місць, де вони зараз перебувають.
Пане Юрію, то які результати цієї роботи? Скільки зараз жителів проживають у прифронтових населених пунктів? Скількох вдалося переконати і, найголовніше, скільки дітей вдалося вивезти?
Якщо говорити про... У нас є 5 населених було пунктів, з яких ми повністю вивезли наші родини з дітьми. Якщо говорити, наприклад, про місто Оріхово, то там залишилось близько 900 чоловік всього ж. Але є люди, які, літні люди, які не хочуть просто виїжджати з своїх домівок і залишаються там.
Так, і це, якщо говорити по всім лінії фронту, це майже стосується кожного населеного пункту, який знаходиться так. Тобто літні люди не хочуть виїжджати. Родини з дітьми залишаються дуже мало, але ж зараз і переконуємо, і вже є кожного дня там 2, 3, 4 родини ми вивозимо таким чином.
Пане Юрію, а як щодо укриттів? Наскільки зараз вони пристосовані в області до того, щоб там ховалися люди? Стосовно укриттів, які в навчальних закладах, тому що знаємо, що область планує розпочати навчання школярів у школах, а для цього мають обладнані бути укриття. Яка ситуація з цим?
Ну, ми вже почали навчання з 1 вересня, але було у нас дистанційному, тобто онлайн форматі. Зараз деякі навчальні заклади у нас вже пристосовані і є змішаний формат навчання. До кінця року у нас в планах ще в 20 навчальних закладах доробити цей ремонт, зробити наші укриття більш безпечними. І з січня місяця будемо розглядати разом з іншими правоохоронними ДСНС можливості таких навчальних закладів і укриттів на використання в змішаному форматі навчання. Якщо говорити для населеного пункту, то як Запоріжжя, Оріхово і так далі, ну, в Оріхово там завжди все працює і відкрито. Якщо говорити про Запоріжжя, то є деякі наші пункти, які просто закриті для людей і так далі. З цим ми також працюємо і працюємо разом з правоохоронними органами, звертаємося до керівників ОСББ на те, щоб вони відкривали і були укриття наші відчинені.
Щодо пунктів незламності у регіоні, які зміни в цьому питанні відбулися порівняно з минулорічною зимою і наскільки сьогодні достатньо? Як ви оцінюєте достатність кількості цих пунктів незламності у регіоні відповідно до запиту людей?
Ну, якщо говорити за регіон, то це 622 пункти незламності, які працюють здебільшого, це як особливо це на прифронтових у нас населених пунктах, так і в Запоріжжі, і в Запорізькому районі. Особливо на прифронтових вони працюють цілодобово, тобто навіть є такі пункти незламності в Гуляйполі, в Оріхово, де люди просто проживають в них, не хочуть залишатися у своїх домівках, бо є часті обстріли, можливо попадання, тому вони знаходяться в таких пунктах незламності. Більш того, деякі пункти незламності є і укриття, де є і Starlink, де є і телевізор, де можна все побачити, підзарядитись і так далі. Над цим ми кожного дня працюємо і здебільшого не маємо ми зараз, нема запиту на збільшення їх, бо зараз якраз та кількість, яка достатня для того, щоб люди були там.
Пане Юрію, а що зараз відбувається на Запорізькій атомній електростанції? Які маємо новини звідти?
Ну, а Запорізький у нас ситуація більш-менш стабільна. Запорізька атомна у нас зараз запитана від української мережі. Якщо говорити за рівень радіації, то він в нормі, а якщо говорити за Енергодар, то місто Енергодар, то після виїзду більшості населення значна частина квартир і домівок у нас залишилась безхозна. А за новими законами окупантів таке житло підлягає націоналізації так званій. І вони відібрані ці домівки, заселяють зараз туди і військових, і руські сім'ї, і триває оце розселення, до речі, і порожні квартири нової партії окупантів.
Дякуємо вам за інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку.